Російський вбивця Путін намагається перекласти відповідальність за воєнні програші в Україні на свого соратника, міністра оборони Російської Федерації Сергія Шойгу. Про це повідомили у зведенні аналітики Інституту вивчення війни. Поштовхом до цього стали, зокрема, мобілізаційні протести і постійна критика часткової мобілізації. Тож диктатору не залишається нічого, ймовірно, як звинуватити Міністерство оборони Росії, особисто його очільника Шойгу, у перегинах під час проведення призову. Інститут вивчення війни також звертає увагу на критику російського Міноборони серед тамтешніх пропагандистів, де, зокрема, депутати нелегітимної Держдури прямо звинувачують відомство Шойгу у брехні. Відкрито критикує Шойгу і дондон тікток-генерал Рамзан Кадиров. Слідом за ним свій протест Шойгу висловив і смішний колаборант Стремоусов. Той заявив, що Шойгу міг би застрелитися як офіцер, цитую, через стан справ русні на фронті.
Многие говорят, что на месте бы министра обороны, который допустил до такого положения дел, просто мог бы как офицер застрелиться. Но, знаете, слово «офицер» для многих это непонятное слово.